Ставати на військовий облік за новими правилами. тридцятого грудня Кабмін затвердив новий порядок щодо організації та ведення військового обліку. Як кажуть експерти, його основна мета – врегулювати діючий алгоритм здійснення військового обліку, зробити його більш контрольованим та цифровізованим. п'ятого січня після публікації в газеті «Урядовий кур'єр» набрала чинності постанова щодо організації та ведення військового обліку. Вона передбачає низку нововведень. Зокрема, тепер облік призовників військовозобов'язаних та резервістів відбуватиметься через єдиний державний реєстр. А відомості про себе можна буде відправити за допомогою порталу «Дія».
Частина положень, що не набрала законної сили, це ті, що стосуються цифровізації, перш за все, тому що реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів ще не створений. Відповідно, не зрозуміло, які будуть технічні можливості обміну з іншими реєстрами, тому до створення цих реєстрів і встановлення можливості технічного обміну з іншими реєстрами надано шість місяців, в тому числі також шість місяців надано всім іншим відомствам внести відповідні зміни до власних розпорядчих, так скажемо, документів.
У постанові зазначено, що з січня на військовий облік братимуть особу, яка досягла шістнадцятирічного віку.
Вона має протягом семи днів повідомляти органи про зміну свого місця реєстрації, зміну прізвища або зміну сімейного стану, зміну роботи або навчання. І, відповідно, всі ці органи мають здійснювати цю реєстрацію, також повідомляти документи, які потрібно при цьому мати. З шістнадцяти років потрібно мати паспорт, коли ви стаєте на, на реєстрацію. Після чого вам видається приписне посвідчення, і воно діє у вас до двадцяти семи років. Після двадцяти семи років, а саме для військовозобов'язаних та резервістів, це має бути військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.
Нові правила обліку передбачають додаткові зобов'язання для роботодавців. Вони мають сповіщати працівників про призов, центри зайнятості повинні надавати інформацію про реєстрацію безробітних військовозобов'язаних, а звірка даних про призовників може проводитися шляхом подвірного обходу. Його здійснюватимуть співробітники центрів комплектування з дозволу місцевої влади.
Яким чином це буде ще зробити, незрозуміло. Чи будуть залишатися для цього працівники поліції, незрозуміло. Інша новела – це те, що окрім повістки передбачена можливість повідомлення, також можливість працівникам місцевого самоврядування виявляти незареєстрованих або осіб, що порушують військовий облік, і навіть доставляти до їх до військкомату.
За словами юриста, левова частка відповідальності за ведення військового обліку працівників лежить на роботодавцях.
Його ведуть особи, які вели персональний облік, тобто ті, хто займалися обліком трудового стажу. Якщо на підприємстві більше п'ятисот осіб, це має бути окрема особа. Ну, надалі там чим більше підприємство, то якщо понад сім тисяч осіб, на кожні додаткові три тисячі осіб має бути набрати ще одну, ще одну особу. Що повинні ще робити підприємства?
Вони мають складати відповідно списки, постійно їх звіряти з військкоматом, протягом п'яти днів повідомляти про всіх осіб, що взялись на військовий облік. Директори підприємств, навіть найменших, навіть там, де два-три працівника, мають раз на рік перевіряти порядок ведення військового обліку.
Ще одне зобов'язання роботодавців – дотримуватися певних правил при взятті людини на роботу. Тут є певні нюанси, говорить юрист.
На сьогоднішній день можуть прийняти особу виключно з документом з військового обліку, тобто або, якщо це до двадцяти семи років, це приписне посвідчення, або військовий квиток. Без цих документів на роботу прийняти не можуть. Це протирічить Конституції. Зараз в роботодавців буде вибір або порушити Конституцію і Кодекс законів про працю, тому що немає підстав відмовити на цій підставі особі взяття на роботу. З іншого боку, порушувати порядок і отримувати штрафи.
Документ регулює і взяття на військовий облік жінок, зокрема медиків.
Облік здійснюється щодо жінок з медичними та фармацевтичними спеціальностями і добровільно може здійснюватися щодо жінок, в яких є спеціальності військові або споріднені з військовими, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Постанова ця регулює поставку на облік, особливо за місцями навчання, ось медичні і фармацевтичні заклади повідомляють про отримання відповідної освіти, а відповідно виникає обов'язок постачі на облік. Ті жінки, що вже стояли на облік, в них, в них повністю діє. Ті жінки, що на момент набрання постанови чинності не стояли на облік, вони зобов'язані це зробити до дві тисячі двадцять шостого року.
У Криворізькому медичному коледжі розповідають, для їхніх студентів ці положення не нові. Від початку навчання кожен учень-медик знає, що після закінчення закладу стане військовозобов'язаним.
Сестринська справа, лікувальна справа, акушерська справа, фармація, лабораторна діагностика – всі спеціальності, які у нас у коледжі, всі підлягають воїнському призиву.
До теми жінок в армії криворіжці, з якими ми поспілкувались, ставляться помірковано.
Я вважаю, якщо жінка відчуває, що вона може, нехай йде. Так у всі часи було, що жінка приймала участь у захисті своєї країни, своєї сім'ї.
Щодо жінок, має бути, в принципі, по бажанню жінки, тому що жінка, вона прив'язана до сім'ї, до дітей, ну, в більшості випадків. Якщо жінка сама хоче і в неї є якийсь перелік необхідних навичок, то чому ні? Бачите, в Ізраїлі там все з цим <laughs> налагоджено.
Якщо це за покликом серця, за бажанням самої жінки, вона є таким же громадянином і має і моральне, і фізичне право захищати свою батьківщину. Я сподіваюся, що все ж таки, як то кажуть, війна – це чоловіча робота, але я не виключаю можливість і в різних сферах використання і жіночих талантів.
Нововведення щодо військового обліку торкнулися і українців, які з початку війни перебувають за кордоном. За межами країни військовий облік громадян, які не мають відстрочки та не звільнені від строкової служби, будуть вести дипломатичні відомства.
Вони, а так би мовити, вони зобов'язані вести цей військовий облік і здійснювати е, Ну, роботу, так скажемо, про повідомлення особам призовного віку, що вони досягли призовного віку і мають стати на військовий облік, повідомити в разі мобілізації всіх осіб, що знаходяться на консульському обліку, про те, що оголошено мобілізацію, вони мають з'явитися до посольства, відповідно, за повісткою військкомату іти і служити. Ну і правило, якщо особа покидає територію України більш ніж на три місяці, вона зобов'язана знятися з військового обліку за місцем, стати на консульський облік і там статися на військовий, на військовий облік.
Дар'я Юзькова, Микита Шевченко, Постфактум.